Спробую сам зараз знайти перехід, бо тут звукових ніяких е, нема сигналів. Я, звісно, знаю, що в мене страховка є, є моя дружина, але все ж таки спробую сам знайти і спробувати перейти дорогу. Так коли до удару, то не, не, не хвилюйтеся, все нормально.
Ти вже задалеко пішов.
Пере- Пройшов вже?
Так.
Ну от я вже пройшов, значить, от просто ще одна проблема, як знаходить світлофор і де його шукати. Ага. Натискаю. Пробуємо як в Онтаріо. А вдруг буде сигнал. Ага. Я так розумію, що можна переходити, ні?
Так.
Я тут таки подав якийсь сигнал, ні?
Право.
І тут знайшов.
Це островок без безпеки.
А?
Островок безпеки.
А, ще буду переходити? Ще буде натискати, да?
Ні. За одним разом переходиться.
Ми ще переходимо чи ні?
Так, тільки ти розвернувся вже в іншу сторону.
Я вже все, зйомку припиняю, я пішов.